Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
Next station, Minska.
Станція Мінська.
Minska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Оболонь. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Obolon.
Станція Оболонь.
Obolon Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Pochaina.
Станція Почайна. Міська електричка, вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Pochaina Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
Next station, Tarasa Shevchenka.
Станція Тараса Шевченка.
Tarasa Shevchenka Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
Next station, Kontraktova Plosha.
Станція Контрактова площа.
Kontraktova Plosha Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Poshtova Plosha.
Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера.
Poshtova Plosha Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Maidan Nezalezhnosti.
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Maidan Nezalezhnosti Station. Transfer here to Khreshchatyk Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція площа Українських Героїв. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Станція площа Українських Героїв. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Ploshcha Ukrainskykh Heroiv. Change here for Palats Sportu.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Олімпійська.
Next station, Olympijska.
Станція Олімпійська.
Olympijska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Palats Ukraina.
Станція Палац Україна.
Palats Ukraina Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Либідська.
Next station, Libitska.
Станція Либідська.
Libitska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Деміївська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Demivska.
Станція Деміївська. Центральний автовокзал, вихід 3. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Demivska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Голосіївська.
Next station, Holosivska.
Станція Голосіївська.
Holosivska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Васильківська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Vasilkivska.
Станція Васильківська.
Vasilkivska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Виставковий центр.
Next station, Vestavkovy Center.
Станція Виставковий центр.
Vestavkovy Center Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Іподром.
Next station, Ipodrom.
Станція Іподром. Автостанція Південна, вихід 3.
Ipodrom Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Теремки. Кінцева.
Next station, Teremki.
Кінцева станція Теремки. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Поїзд далі не йде.
Teremki Station. This station marks the end of this line.